Дівчаточка, всім привіт! Зняла для вас підбірку класних ланчів, перекусів для вашої дитини до школи. Перший ланчбокс. У нас підуть мафіни, які ми спекли. Реально. Огірочок порізаний соломкою. Та ось такі в цей відділ ми розмістимо з вами огірочки. Далі ми візьмемо ніж та розріжемо мафіни навпіл, тому що також у нас залишилися горішки. От. Так, перший ланчбокс виглядає в нас ось так. Для наступного перекусу нам потрібно буде лаваш тоненький, потрібно буде сир також тоненько порізаний, шинка, але ви можете замінити її на курочку. Також потрібно буде сир Філадельфія, листя салату, морквинка порізана соломочкою та ось такі сухофрукти. Даринка обрала банан. Отож, розстеляємо лаваш, беремо сир Філадельфію та змащуємо та ось такими дрібками розстеляємо його. Я думаю, що ось так. Далі ми це все дійство закручуємо з вами. Кладемо морквинку і сухофрукти. Ще щільніше ось так це все притискаємо. Лаваш, кінчики лаваша я відріжу та не буду ставити, а далі лаваш весь ми наріжемо ось такими невеличкими шматочками, щоб Даринці було зручно їх їсти в школі. Та лаваш до лаваша. Ось так притискаємо, і тоді він не буде розлітатися і не буде. Ось така краса в нас вийшла. Як на мене, виглядає дуже смачно та апетитно. Для третього ланчбоксу перекусу нам потрібно буде тостерний сир Філадельфія, звичайний сир, оливки, обов'язково листя салату. Чуємо ним наш тост. Тост можна підсушити, це вже за бажанням, хто як любить. Добренько так змащуємо. Я буду змащувати. Як ми виклали листя салату, ми кладемо шматочками сир. Ось так і притискаємо трішечки наш татню. Далі наступним шматочком ми притискаємо ось так. Так, ми розріжаємо наш тост ось так на 4 шматочки, щоб його було зручно їсти. Та розпочинаємо викладати в нього сендвічі. Ось так один до одного. Поставлю ось тут. Та помідорки чері. Так, ось такий у нас вийшов ланч, перекус. Тож, четвертий варіант ланчу вашій дитині до школи. Поїхали. Для цього нам потрібно, звичайно, буде вже ланчбокс та ось такі вафельки, які я приготувала заздалегідь. Ось ці вафлі я візьму та переріжу ось так.